Доброго дня, вітаю вас на каналі AVK Trade. До нас на майданчик поступило чергове лізингове авто з Бельгії. Це Renault Kangoo дві тисячі сімнадцятого року. Оригінальний пасажир. Зараз проведу короткий відеоогляд. Такий автомобіль ідентичний, тільки в чорному кольорі, було в попередньому відео. Автомобіль оснащений дизельним надійним двигуном К дев'ять К на півтора літри, шістдесят шість кіловат, дев'яносто кінських сил. Оригінальний пробіг сто сімдесят чотири тисячі, підтверджена сервісною історією. Вартість даного авто дванадцять тисяч дев'ятсот доларів, вже розмитненого на українській реєстрації. Переоформлення буде коштувати дев'ятсот гривень. П'ятиступенева механічна коробка передач, колір сірий металік, дуже хороший колір, дуже гарно дивиться. Технічно в ідеальному стані, в оригінальному окрасі, що я продемонструю товщиноміром. Зараз розкажу вам про переваги даної автівки. Дуже економне авто по розходу топлива, по комплектації Energy INTENS, оригінальні шістнадцять легкосплавні диски, вікна затоновані, всі також в оригіналі, всюди йдуть сімки, включаючи лобове стекло, що вам видно. Звичайна лед оптика, звичайна оптика йде, е, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, <clears throat> релінги на даху, резина літня, ще досить непоганому стані. Два ключі присутні. Дверцята пасажирські відкриваються з обох сторін. З однієї сторони, що зручно для посадки пасажирів, і також з іншої сторони ось так відкривається. Стан пасажирських сидінь дуже збережені, ніяких потертостей, оригінальні резинові коврики.
Зараз покажу вам ще багажник. Авто присутній фаркоп. Ззаді іде ляда. Стан багажничка. Тут все чисто. Полочка, підсвітка, аптечка. Тут у нас стоїть домкрат, не буду відкривати, він там є присутній. Сидіння складується, відкидаються. Ось скільки у нас виходить місця. Дуже великий багажник. Полочка піднімається вгору, складується також. І ось подивіться, який у нас великий багажник. Також покажу стан карти дверей. Чотири електростіклопідіймачі, електрорегулювання та складування дзеркал, мікроліфт, водійське сидіння в збереженому стані, не просаджені, чистеньке, мультикермо, система старт-стоп, круїз-контроль і противовідкатна система. Підлокітничок такий досить великий, механічний ручник, екорежим, розеточка дванадцять вольт, два підстаканнички, п'ятиступенева механічна коробка передач, клімат-контроль, мультимедіа, навігація, пробіг сто сімдесят чотири. Зараз покажу вам на приборній панелі. Також покажу сервісну книгу. Сервісна книга у нас присутня, запили, записи велись. Назад.
Ось так. Останній запис у нас на сто тридцять вісім тисяч п'ятсот тридцять два кілометри. Як ви бачите, автівка обслуговувалась. Кладемо на місце. Тут є ще ю ес бі, флешка для навігації. Як я казав, датчик світла, датчик дощу. Ось тут у нас підключення по Bluetooth, регулювання звуку. Знизу йде також коректор фар. Болтики всі в оригіналі, нічого не крутилося. Заведу двигун, продемонструю роботу двигуна, щоб ви послухали, як працює двигун, і проведу заміри товщиноміру. Секундочку, відкриємо капот. Бачите, двигун працює рівнесенько. Зараз включений у нас клімат-контроль. Рівні гарно. Двигун працює досить добре. Ось така автівка. Так, давайте закриємо капот, закриємо дверцята, і я проведу заміри товщиноміром, щоб ви побачили, що автомобіль в дійсності знаходиться в оригінальному окрасі. Так, секундочку. Так, візьмемо товщиномір. Розпочнемо Кришки багажника сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, крило сто два, сто два, сто одинадцять, дверка пасажира сто одинадцять, сто чотири, водійська дверка сто дев'ять, сто шістнадцять, проємчик п'ятдесят в нормі, крило пластикове, капот сто шість, сто дев'ятнадцять, сто п'ять, водій пасажира дверка сто двадцять шість, сто сімнадцять, дах сто три, сто три, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, сто три, сто десять. Як ви бачите, авто в рідному лакофарбовому покритті. Як я і казав, ось такий дуже хороший автомобіль. Мені дуже подобається, дуже класний, хороший колір. Закриємо дверцята. Тут в нас ще покажу, ось така ніша йде, теж можна щось собі складати. І ось тут ззаді також, що щось потрібно, тут кидаються, і також ще можна в одну, в другу і в третю е- закладати також щось, що, що, що необхідно. Закриємо дверцята. Що ж, деталі по авто будуть в описі нижче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Якщо вас цікавлять якісні та чесні авто з Європи, телефонуйте. Номер телефону буде нижче під відео. Підберемо для вас авто на будь-який смак та вартість. Автівка знаходиться в місті Коломия. Всіх вдалих покупок та продажів. До нових зустрічей. Всім бажаю мирного неба над головою.